десятого травня відзначають Всесвітній день вітряка. Цей день призвано не тільки вшанувати цей важливий винахід в історії людства, але й привернути увагу для отримання енергії, зеленої енергії завдяки вітру. Цікаво, що у Нідерландах, де знаходиться понад тисяча вітряків, цей день є національним святом, адже вітряки для країни тюльпанів є національним символом. Але не тільки Нідерланди можуть похизуватися вітряками. Та найцікавіше, що повітряний млин можна побачити навіть у нашому місті. Оригінальна форма і яскравий блиск цієї споруди приваблює погляди всіх, хто проходить повз подвір'я шосткинського пенсіонера В'ячеслава Медведкова. Одразу і не здогадаєшся, що це вітряк, адже схожості зі стандартним млином практично немає. Між тим, користь від залізного велетня колосальна, розповідає автор ідеї і конструктор винаходу. Особливу користь від нього вдалося отримати в періоди блекаутів, коли відбувалися масові вимкнення електроенергії. Тоді двоповерховий будинок винахідника завжди був зі світлом, працював комп'ютер, холодильник та телевізор.
Акумулятор дванадцять вольт, а дванадцять вольт через інвертор дає двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Промислова частота. Ну, хай мене відключать, я завжди світло є. Навіть одна світлодіодна лампа горить, чи дві, і комп'ютер робить.
Цікаво, що ідея створити вітряк з'явилася у пана В'ячеслава років тридцять тому. Проте втілювати в життя цей задум чоловік почав тільки десять років назад, коли йому вже було за сімдесят. Чому так довго чекав?
А якось огород, забор будувати, хату. У дві тисячі дванадцятому я почав, а у дві тисячі чотирнадцятому в серпні, двадцятого серпня, за-, за-, закрутився верхній, ото три, а нижнє ще не було. І вже, а потім я через рік ще чотири крила знизу зробив, щоб довести його до чотирьох кіловат по розрахункам.
При створенні цієї корисної конструкції не вдалося уникнути і небезпечних казусів, згадує наш співрозмовник. Так одного разу через сильний порив вітру і порушення техніки безпеки трапилося загоряння його одягу, про що й досі нагадує опік на тілі.
Треба в суконній куртці варити, а я варив синтетика. І ці іскри я варю, маска ж, е, пояс цей монтажний, щоб не ш-, шмякнутися. І загорівся, я думаю, що тут, тут пече, пече, а жінка, ти гориш.
Осінню я на городі там ковиряюсь, дивлюсь, пожар. Кричу: "Слава, ти гориш!" А він і не бачить, і в каска, і тут же ж сварочна маска цю, і монтажний пояс прив'язаний.
І пояс монтажний.
Ні швидко злізти, нічого, почав себе рукавицями збивати це полум'я. Так що м, у нього гарний такий е, мас, е, этот самий, синяк є, Шрам. І куртка, і світер, і рубашка, і все, і футболка, все прогоріло.
Гарно закарбувався цей випадок в пам'яті дружини пана В'ячеслава. Зараз Віра Дмитрівна згадує про це з посмішкою, а от десять років тому було не до сміху. Жінка каже, що після того випадку чоловік став набагато обережнішим, а взагалі В'ячеслав Олексійович все життя був занадто активним і вихід на пенсію його запал не зменшив.
Я переживаю, коли він довго тут затримується. Дзвоню, а він сидить, амбар ми його називаємо. Він каже, директор амбара слухає. <laughs> І я кажу, Слава, вже пора обідати давним-давно. Викликаю його. Ну, молодець, багато займається. І сверлить, і точить, і пиляє, і зварює. Все робить, сам молодець. Я пишаюсь, що він такий, ніколи не сидить на дивані з пультом від телевізора, ніколи не засиджується десь там в гаражах. Весь час щось майструє, щось придумає.
Не п'є, не кури, скажи.
<laughs> Ну, не п'є і не курить. Що він дуже гарно грає на баяні, і він першим робив звуковий фільм.
Багатогранна особистість, майстер на всі руки. Так тепло про свого чоловіка відгукується пані Віра. Хоча й сама вона майстриня хоч куди. У свої вісімдесят два вправно порається на городі, доглядає за квітами, але найцікавіше, що двоповерховий будинок, який стоїть на ділянці, проєктувала вона сама. І затишна оселя з'явилася тільки завдяки цій тендітній жінці. Тому цей сімейний тандем дуже гарно доповнює один одного вже шістдесят років поспіль. А мудра дружина підтримує свого чоловіка у всіх його починаннях, навіть незважаючи на те, що це заняття забирає багато часу та грошей.
У нього нормальна пенсія, він ще трошки підробляє, так що хай за кудись гроші. Ми не будемо солити гроші. Хай це йому цікаво і нам цікаво. Хай робить. Може, для людей що-небудь залишиться.
Ось-ось виповниться десять років, як родина пана В'ячеслава користується результатами невтомної роботи одинадцятиметрового саморобного вітряка. Але динамічний винахідник продовжує свої експерименти. Кілька місяців тому у нього на подвір'ї з'явився ще один вітряк, більш вдосконалений. Та й третій вже чекає своєї черги.
Отут я ото по метр сімдесят оці ферми кліпаю. Оце закльопочник. І отак, чих, ніякої сварки, а на заклепках все йде. Все йде на заклепках. О! Бачите? А потім оці дві ферми, одна з другої, і ото на самий верх, а вже тут буде цей генератор чіплятись на самому верху. То, то токарний станочок у мене є там, маленький, китайський.
Так що, що треба, я собі все роблю на цьому. Це буде таких, оце е, одна секція, один і сім метрів, і буде шість сек- секцій. Тобто буде чотирнадцять метрів. І як його підняти? І ми не лазимо наверх, бо я вже налазився там, чуть не згорів, то я все з землі роблю.
Батько та син Медведкови показують, як пристосувалися обслуговувати вітряк, не ризикуючи здоров'ям на висоті. Вміло, кількома ладними рухами опускають та піднімають конструкцію. Далі в планах у В'ячеслава Олексійовича не відпочинок, а ще одна цікава розробка – гідроелектростанція, над якою винахідник вже працює і впевнений, що задумане здійсниться та не коли-небудь, а в поточному році. Адже місце на прибудинковій ділянці вже знайдене, вал зроблений і головне, що є величезна мрія. А свої мрії В'ячеслав Олексійович звик втілювати в життя.